Чи шоста частина, блін. Я не знаю, як це все в джанглу поміщається. Що ще? Ще ті попи, блін. Можна мені щось прикольне в стоці? Сім штук, блін. Та мені все одно, скільки вони коштують. Хочу їх купити. Хочу їх всіх купити, я куплю їх всіх, блін. Я тепер крутий чувак. Маю чорний каділак. Я тепер давно хотів пересісти з Жигулів на чорний каділак. Я не знаю, яка це частина, чи шоста, чи сьома, я розбився. Здається, що шоста. Якщо не шоста, то виправте мене в коментарях. В коментарях, блін. Давайте крутимося. Мутацію, тут ж і мутації, блін, дають. Окей, жердяй, жердяй, що ти хочеш? Хочеш чай? Як мені робити жратву чай? Я не знаю, як мені робити жратву чай. Я оце недавно зробив спагеті оці. Окей, що ми маємо? Ми можемо наригати в тумбочку, я правильно розумію, блін. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак. Я тепер давно хотів пересісти з Жигулів на чорний каділак. Робот, подивись на цього миша. Що ти такий борзий? Миш, що ти борзий? Все, блін. Бітермелон! Горіла шеф, <laughs> горила шеф. Шеф. Я хочу мелон, я хочу якийсь мелон. Можна це буде мун мелон? Можна, блін, будь ласочка, мун мелон. Знову ці штуки, блін. Скільки тут івентів запущено? У мене зараз телефон. Почав горох в стоці.
Горох в стоці купляй. Я знаю, що мене лагає. Джандл, не треба мені про це нагадувати. Головне, що в мене зараз телефон не став ядерною ракетою і не взірвався, блін. Ай, блін. Джандл. Блін. Що це, блін, таке? Джандел. А, клас. Не тільки в мене взірвався телефон, ще й в нього. Це добрі новини для мене. Захищай мене, друже. Не, ну зараз точно всі телефони поламаються, або це капець. Ні. Друзі, подивіться, як в мене лагає. Це мутації такі. Блін, це що таке? Що це таке? У мене зараз телефон зірветься, я вам говорю. Я вам говорю. У мене зараз телефон зірветься, блін. Може мені там Мунмелон за це? Бери. Хочу chest. Відкриваємо chest. <laughs> Що це за bacon pig? Ти беконіще. За що мене банити, блін? Не треба мене банити. Я нормальний, чесний гравець. Прикольно, у мене тепер весь город буде світитися. Ну що сказати, прикольно, блін. Я, звісно, не думав, що ось таке жорстке буде. Капець, все? Ні, I love you. Ні, друзі, ні, не покидай нас. Все, він пішов походу. Ля ти Джандел. Я навіть не думав, що ти такий можеш бути. Та йди від нас. Давай нам ще івенти. Хочеш, я твоїм кольором буду. Містер Жердяй, ви знали, що ви тупой? Бо з'явилась миша, блін, яка дає значно кращі мунмелони. Що це, блін, Sunny Side Chicken? Зависаєш chicken? Ні-ні-ні, дякую. Ох, блін. Ну що, друзі, це все? Джандл, це все, точно все. Давайте ж почекаємо, поки суп зробиться. Почекайте ще тоді трошечки. Дивіться, ще Джандл щось пише. Tuning in. Ну все, папа, Джандл, ми вже з тобою четвертий раз прощаємося. Command fly 30 minutes ago. Що 30 minutes ago? Ще будуть такі івенти, блін. Я вже не можу чекати, мене зараз голова зірветься. Це хто пише? Це той, хто допомагає Джандлу? Ми ще досі крутимося в каструлі. Чого я так не кручусь, а отак кручусь? А, ні, ще нічого не закінчилось. It's rainy tacos. It's Rainy tacos. Ні, я не хочу, щоб це був останній танець. Джанд! Ти хочеш спати, Джандл? Окей, Джандл, папа. А, ти спав тільки що. Окей, Джандл, тоді. Я не знаю, папа. Сподіваюсь, що папа. Mr. No longer friends, it's admin abuse after Не спалюй нам адміна, його тоді вб'ють.
Tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos. Tacos. Зачекайте, зараз мені видалиться, що в мене є. Шанду знову поліції. Дякую. Скільки там мочи маус? Що ви? Да, але я сподіваюся, що це все. Бо я вже тут задовбався крутитись. Trouble! Double! Kill! Trouble! Double! Kill! Trouble! Trouble! Kill! Джандел, у мене таке питання. Ти з нами вже який раз прощаєшся? Суті, блін? Чи 107-й? Чи 105-й? Чи 500-й? Все, ще один джанкбот. Він говорить, що джанкботи — це прикольна штука. Окей, я в інших відео перевірю, звісно що. So hot spicy. Like самі спайдер. Типу саміні спайдеріні? Ви в Steal a Brainrot граєте? Лол. Що лол? Лол, ну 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 лол. Там ще й мутації. На, жри, блін. Що ти мені за це даш? Я не знаю, що там можна взяти. Але давай цю штучку. Окей, що воно дає? Окей, вона в мене забралася, що? Цей пет починає працювати, як не знати що, бля. Це цей. Це воно робить петів кращими в роботі.
Чого він в мене прозорий? Добре, Джандл. Я сподіваюся, це вже кінець. Бо я зараз голову зламаю. Та міні пайдерині. Джандел, Джанбел. Jingle Bells, блін. Jingle Bells. Jingle bell, jingle bell, jingle bell ra. Jingle bell ray, jingle bell ray. Drovin, drovin, і душі дура. Анани трибі рамені. Jingle bell, jingle bell, jingle bell ra. Jingle bell ray, ray, jingle bell ray. And roll, and roll, and roll, la. I wanna need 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 la. Jingle bell, jingle bell, jingle bell ra. Jingle bell ray, ring, jingle bell ray. Окей, все, я наспівався. Все, Джандл, капець. На жаль, вже все. Добре, добре, друзі. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. І давайте подивимось. Скільки. Давайте продамо це. Добре, друзі, всім гарного дня, всім до побачення, всім гарного настрою. Дякую за перегляд.